Ви вже чули, що минулого тижня відбулося грандіозне відкриття нового Emily в ес те ер це «SPARTAK». Атмосфера на відкритті була неймовірна. Гостей пригощали шампанським та пропонували святковий торт. Крім того, проводили безпрограшну лотерею зі смачними подарунками. Тематика нового закладу – офіс та все, що з ним пов'язано. Дизайн інтер'єру продуманий до дрібниць та підтримує загальну концепцію закладів мережі. Тут також всюди приваблива інстаграмна картинка. В меню представлені страви, притаманні бруклінському вайбу. Серед них стартери, піца, паста, бургери, супи, салати, основні страви, десерти та дитяче меню. В цей раз я спробувала батат фрі, і він тут топчик. Також дуже смакували чізі крем-суп, cowboy pie, зелений салат, салат з тигровими креветками та нісуаз, стейк тунця. Завітайте на нову локацію Emily в ес те ер це «SPARTAK» на вулиці Гетьмана Мазепи, один Б та відчуйте дух Брукліну зі смаком оригінальних страв. Ваш гід по смачних закладах Львова – Гастрономік Львів.